Будемо зараз спілкуватися телефоном, так?
Так, ми телефонуємо зараз послові з особливих доручень Міністерства закордонних справ України Дмитрові Кулебі, аби поспілкуватися з приводу заяви Верховного представника Європейського Союзу із закордонних справ та політики Федеріки Могеріні, яка дуже жорстку позицію зайняла і зазначила, що через обстріл Маріуполя для Росії будуть жорсткі наслідки.
Є? Є вже, так.
Пане Дмитре, доброго здоров'я. Сергій Мельничук і Христина Бондаренко. Ми тут у студії. Скажіть, будь ласка, поясніть, будь ласка, що своєю заявою хотіла передати Так.
Давай я зацитую заяву, щоб просто люди розуміли. Ну, там я вижимки якісь, так, зацитую. Отже, в кінці вона пише, що це подальша ескалація відкритого збройного конфлікту має трагічні наслідки для населення, яке страждає вже занадто довго. Це неминуче призведе до подальшого серйозного погіршення відносин між ЄС і Росією. Тому я відкрито закликаю, пише вона, Росію використати свій значний вплив на лідерів сепаратистів і зупинити будь-яку військову, політичну чи фінансову підтримку, оскільки це відверне катастрофічні наслідки для усіх. Ті, хто несе відповідальність за ескалацію, повинні припинити свої ворожі дії і дотримуватися взятих на себе зобов'язань. Отже, така є заява високого комісара ЄС з питань зовнішньої політики та безпеки Федеріки Могеріні. Обговорюю її детальніше із паном Кулебою, надзвичайним і посол з особливих доручень, так.
Посол з особливих доручень, так, Міністерства закордонних справ України. Пане Дмитре, дуже дякуємо, що знайшли час. Зрозуміло, що і в зовнішньополітичному відомстві зараз кипить робота. Поясніть, будь ласка, що саме мала на увазі Федеріка Могеріні, чим для нас важлива ця заява?
Так, добрий вечір. Ми дійсно зараз всі на роботі, працюємо над тим, щоб міжнародне співтовариство розуміло, що відбувається до найостанніших дрібниць, і не просто відреагувало черговими словами підтримки, а зробило свою позицію максимально чіткою і жорсткою щодо тих, хто має понести відповідальність за останні ескалації. Конкретно, що стосується цієї заяви, вона дуже коротка, але тут дійсно є багато слів і фраз, позицій, які хочеться прокоментувати, тому що вони дуже принципові. По-перше, я хочу відзначити, що ні для кого тут в заяві чітко простежується, що ні для кого не є секретом, що за ескалацією стоїть Росія. Це перше. Тобто дії ці не сприймаються як дії ДНР, ЛНР чи ще когось. Однозначно, що за цим ділом стоїть Росія.
По-друге, чітко називається, що відбувається ескалація відкритого збройного конфлікту. Збройний конфлікт – це вже категорія міжнародного гуманітарного права, а не просто, знаєте, такий політичний, дипломатичний еквілібр. А відповідно, там, де є міжнародне гуманітарне право, там мають застосовуватися його норми, в тому числі щодо відповідальності. Наступний пункт я хотів в кінці відзначити, там, де пані Могеріні відкрито закликає Росію вплинути на сепаратистів та зупинити підтримку, яку Росія їм надає. Це вже, знаєте, крик душі просто. Коли раніше вона просто закликала її під час своїх контактів, і це робили інші європейські лідери, а в заявах, ми пам'ятаємо, завжди були такі більш виважені, спокійні формулювання, більш нейтрального характеру. Зараз видно, що вже терпець урвався, вже терпіти немає сили, тому відкритий заклик до Росії припинити вводити в оману світ своїми розповідями про те, що Росії на території України немає і ніякої підтримки терористам вона не надає. Ну і фінальна позиція, яка там зазначена в цій заяві, це про те, що ті, хто відповідають за цю ескалацію, мають припинити свої дії та виконувати свої зобов'язання. Це, власне кажучи, перше вказує на, якщо проаналізувати весь попередній, вказує на те, що відповідальність несуть терористи і Росія, а по-друге, міститься заклик до того, щоб вони виконували взяті на себе зобов'язання. Тому що замість того, щоб виконувати навіть результати останньої зустрічі в Берліні, все одно ми бачимо подальшу ескалацію, подальше загострення. Тобто знову слова, які ми почули в Берліні, розходяться з ділом. От все, що я можу сказати про цю заяву.
Скажіть, будь ласка, з заявою, ну, в цьому контексті з заявою вже все зрозуміло, тоді запитання таке. Наші спеціальні представники у Європейському Союзі та при Організації Об'єднаних Націй закликали скликати відповідно засідання, екстрене засідання Ради ЄС та екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Коли можна очікувати цих засідань? Чи є розуміння в міжнародних інституціях того, що ці засідання зараз потрібні, і як це може вплинути на поточну ситуацію?
Ну, ми повинні бути об'єктивними і дивитися прагматично цю ситуацію. Ані засідання Ради безпеки, ані засідання Європейської Ради зараз не зможуть ухвалити якихось рішень, пов'язаних з цією подією і атакою на Маріуполь. По-перше. По-друге, Чому вони важливі? Важливо було б їх провести для того, щоб створити відповідний інформаційний наратив, відповідні міжнародні позиції, на які орієнтуватиметься багато держав світу. Тобто, щоб чітко на цих засіданнях публічно на весь світ пролунало, хто є хто і хто має нести відповідальність за ту ескалацію, яка зараз відбувається. Тому я б дуже сподівався, що наші телеглядачі, ті люди, які мене чують, розуміли, що реальні рішення зараз можуть бути ухвалені на полі бою, ми покладаємося на нашу армію, а також в тих форматах, скажімо так, непублічної дипломатії, яка відбувається на всіх рівнях і безпосередніх контактах президента з світовими лідерами і міністра закордонних справ Павла Клімкіна. Я хочу запевнити, що ми всі працюють, немає часу про все звітувати відкрито, але всі працюють над тим, щоб світ ще міцніше став пліч-опліч з Україною в цій ситуації. Сумнівів щодо того, що відбувається і хто за цим стоїть, вже ні в кого в світі немає.
Угу.
Зрозуміло.
Зрозуміло, так.
Наразі ми питань більше не маємо. І дуже вам дякуємо, тому що ви вже другий співробітник Міністерства закордонних справ України поспіль, який включається для нас ввечері по телефону і ділиться інформацією. Це приємно відзначати. Дуже вам дякую за вашу роботу і за те, яким стало Міністерство закордонних справ.